Привіт, друзі! Сьогодні ми відкриваємо світ яскравої творчості разом із набором Make it Real «Творча студія». Це справжня майстерня для створення унікальних браслетів із милими шармами. Дітей чекають кольорові експерименти, стильні аксесуари та безмежні можливості для самовираження. Уявіть лише, у цьому наборі 1430 намистин і 10 підвісок. Це справжній скарб для юних дизайнерів, а ще великий еластичний шнур, що дозволяє створювати браслети будь-якої довжини, та детальна інструкція. А завдяки зручному органайзеру всі матеріали завжди будуть на своєму місці. Ці намистини просто неймовірні, вони яскраві, різноманітні та приємні на дотик. А ось підвіски додають браслетам особливого шарму та унікальності. Прозорий еластичний шнур дозволяє легко нанизувати намистини навіть новачкам. А різноманіття кольорів та форм намистин дає можливість створювати браслети під будь-який образ. Усі компоненти виготовлені з якісних матеріалів, безпечних для дітей. Кожен браслет – це унікальна історія, створена власними руками, що підкреслює фантазію дитини. Набір підходить для дружніх посиденьок або сімейного дозвілля, адже з нього можна зробити більше 30 браслетів. Намистини та шарми можна поєднувати з іншими наборами Make it Real, створюючи ще більше неповторних браслетів. Цей набір дарує години творчого задоволення. Він допомагає дітям розвивати фантазію, координацію рухів і відчуття стилю. Створення браслетів – це не просто гра, а можливість виразити себе. Подивіться, який чудовий браслет у нас вийшов. А ще цей кейс – справжній порятунок для організації. Він робить процес створення прикрас зручним, веселим і креативним. Усі намистини зручно зберігаються в окремих відділеннях, а браслети можна брати з собою куди завгодно.
Якщо дитина любить творчість, моду та стильні аксесуари, набір Make it Real Творча студія стане для неї ідеальним подарунком. Це більше, ніж просто набір, це можливість створювати щось унікальне власними руками.